Всім привіт! Сьогодні у нас вже 123-й день, як ми пірнаємо в холодний басейн. 9, 26, 26 вересня. Температура в басейні у нас 11 градусів, ближче до 10. І погнали пірнати. Не будемо займати ваш час і свій також. Зимно, зимно, зимно. Ух. Ой, водичка, водичка бомба. Щоб захворіти, особливо коли перші рази занурюєшся і організм ще не привик, то можна і захворіти. Але в принципі я вже не перший день в холодній воді, то маю надію, що не захворію. Але водичка реально достатньо зимна, щоб в ній довго сидіти нема сенсу. Але привикається помалу, бо тому що скоро зима і буде ще зимніше. І треба вже думати, басейн скручувати і думати іншу локацію. Ну, коли не рухаєшся, ще більш-менш. Коли починаєш рухатися, вода тебе обмиває, і тоді вже прям дуже-дуже-дуже крутиться. А так на місці, типа, нормально. Ой. Красота. Що там йде на похолодання, я думаю, що водичка і до 6 опуститься. Опа. Ой. О. Красота. В принципі, 11 градусів якось більш-менш. Ну, там, можна сказати, практично 10 градусів. О, ось такий деньочок. Зараз будемо сохнути. Водичка бомба, заряджає, бадьорить, стимулює працювати. Всім гарного дня і мирного неба.